Шановне товариство, я сьогодні з радістю запрошую виголосити тост пана Романа, пані Віру, пані Любу та пана Ярослава. Під ваші гучні-гучні оплески. Отож, сьогодні перший буде пан Роман.
Дорогі діточки, хочу поздоровити вас сьогоднішнім святом з днем вашого весілля. Бо сьогоднішній день є найщасливіший день вашого спільного подружнього життя. У цей перший день вашого спільного подружнього життя ви, поклавши руки на святу Евангелію, ви пообіцяли одне одному любов, вірність і послух. Але перш за все це любов, бо, як говорить святий Іван, любов – це є Бог, а без Бога немає доброго сімейного життя. У сім'ї ви допомагаєте одне одному, в сім'ї ви пізнаєте одне одного, в сім'ї, дорогі мої, ви зростаєте разом. А також хочу побажати вам, щоб ваша сім'я була міцною, щоб ваша сім'я була доброю, щоб ваша сім'я була щасливою. Любіться так, як ви любите сьогодні, щоб так само любилися і в 25, і в 50 вашого спільного подружнього життя. А також хочу вам побажати кохання, не такого, як сонце, бо сонце сідає, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо воно безкрає. Всього найкращого!
Я впевнена, що тато вас зараз би обняв, розцілував. Ну і надіюся, що швидко вже все це закінчиться і ви будете разом.
Я приєднуюсь до слів тата. Бажаю їм щастя, здоров'я, саме найголовніше миру і сімейного благополуччя.
Я ще хочу запросити пані Любу та пана Ярослава.
Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, нарешті, щоб вже закінчилася та війна, достатку, благополуччя і всього, чого ви собі самі побажаєте.
Бажаю щастя, здоров'я, много літ прожити, своїх діточок, внук і правнук поблагословити. Гірко!
Дорогі молодята, ви знаєте, такими щирими словами можуть вітати тільки батьки. В кожному слові багато-багато любові, щирості і радості за вас. Вони сьогодні щиро радіють за те, що ви знайшли один одного і за те, що ви створили свою сім'ю. І зараз найбільшим їхнім бажанням є, щоб ви їм народили багато-багато онуків. І я щиро бажаю вам, щоб ваші відносини назавжди залишалися такими теплими, щирими, якими вони є сьогодні. Бережіть своїх батьків і пам'ятайте, що тільки Татова порада є самою цінною, і тільки мамине серце вміє найбільше і найщиріше любити. І тільки в маминому і татовому віконечку завжди для вас світиться світло, коли би ви туди не заходили. Пам'ятайте, що батьки завжди чекають навіть елементарно на малесеньку вісточку, на маленький дзвіночок від вас. Де б вас не кидала доля, знайте, що в серці ваших батьків ви займаєте найбільше місце. Тому народжуйте їм онуків, приводьте, вони будуть бавити. Правда? Пані Віра з усім погоджується. Ну і сьогодні вам від батьків гірко!
Шановні молодята, Іван і Іванка, дозвольте вас привітати сьогодні з вашим днем вашого весілля. Ви подали друг другу руки у цей весняний радісний день. У вашому домі сьогодні чути вінки українських пісень. Вже з'єдналися ваші дороги, вже з'єдналися ваші серця, вже разом будете нести радість і тривогу через усе своє життя. Бажаю вам найпершої любові, бо любов з'єднала вас. Так будьте і до труднощів готові, які в житті бувають повсякчас. Бажаю вам у ваших молодих серцях чистого неба над головою у наших чудових краях. Сьогодні ви Богу присягли, яке це велике значення має. Тож пам'ятайте, діти, назавжди, що Бог з'єднав, хай чоловік не розлучає.
Гірко! Гості плешуть, плешуть, не жаліємо оплески, плешуть.